За 5 укусів.
5 укусів. А якщо я не з'їм?
Нічого, заберете, далі доїсте. Тримайте. Відкривайте тут посередині. Або можете повністю його витягнути, він там є все рівно упакування захисне. Вам так буде зручніше. Давайте коробочку буду тримати тоді.
Давай, давай. Тобі віримо, Артем, давай.
Перший. Це було дуже різко сильно. Ну, таке відчуття, що ви з'їсте за три укуса максимум. Другий. У вас ще попереду три укуса є.
Дякую, не знаю.
Це був третій. Як думаєте, справиться ваш друг?
Да, якраз голоден.
Супер.
Давай, п'ятий шаг,
Я вже подумав, що ви зараз ще й бумагу з'їсте. У нас лишився ще один укус, і там точно можна з'їсти. Це був п'ятий. Ви дійсно дуже потужний. Ми вам дякуємо, дуже вийти. Раді, що ви спробували свої сили. І сподіваюся, ви тепер не будете голодні на весь день. Все, дякую.